Вітаю, шановні друзі. Давайте з вами подивимося, що відбувається в Кремлі. Вони зараз грають хорошу, погану міну при хорошій грі, да? Намагаються так. Або хорошу, хорошу міну тримати при поганій грі. Да? Хоч так, хоч так. Давайте подивимося, що вони думають про ситуацію, яка зараз є на цей час. Що вони думають про своє положення, да? Що вони думають, що вони планують, як вони його оцінюють, от як вони на сьогоднішній день оцінюють, що відбувається. Це на їхню користь чи не на їхню користь і так далі. Ну, трішечки спробуємо покопатися у кремлятнику, в голові Путіна. Да? Знову таки, дивіться, вони зараз думають, що треба приймати рішення. Вони зараз в такому періоді, да, знаходяться, що треба приймати рішення. Рішення, його вже треба було давно прийняти, да, рішення або таке рішення, яке вже колись їм доводилось приймати. Протискати рішення, як колись, протискати гру, да, протискати певну гру, таку гру вони вже, цю гру вони вже грають давно, або таку гру вони вже колись грали. Да? І от їм треба прийняти якесь рішення. Вони стоять перед вибором, да, прийняти цю гру чи відмовитися. Ви знаєте, вони хочуть відмовитися від того рішення, швидше всього, яке їм пропонують. Тому що їм потрібен результат, якого вони не мають. Тут, так, а ну-ка. Ви знаєте, вони стоять зараз перед вибором, перед певним. Вони стоять перед певним вибором. І вибір цей, ви знаєте, щось от вони, карта, яка говорить, що робити, да? До якого берега їм причалити, яку сторону їм вибрати, яке рішення прийняти. Тобто вони трішечки стоять як на якомусь такому роздоріжжю. Розумієте? Що їм прийняти?
Дивіться, у них ситуація 50 на 50. І помірність, і двійка пентаклей. Це ситуація, коли вони стоять на роздоріжжі. Це вибір, так? Ось ці дві карти говорять, що зараз у них досить такий глобальний вибір стоїть. Да? Вони зараз стоять, в них якийсь такий певний застій, але застій пов'язаний з вибором. Тобто їм треба протіліпатись, протягнути час для того, щоб ясніше зрозуміти, куди воно буде все вирулювати. Розумієте? Далі, тут іще такий може бути варіант. Вони тягнуть час, вони думають потягнути час для того, щоб домовитися дуже швидко розпочати переможний процес стосовно того, щоб мати найбільший результат у цій історії з війною. Розумієте? Вони хочуть вижати з війни в Україні максимум для себе. А для цього їм треба ще потягти час, для того, щоб зорієнтуватися, що вони хочуть отримати. Да? І в цей час, поки він буде тягнутися, поки це буде тут все тіліпатися, вони хочуть максимально, да, договоритися, максимально побільше, ну, взяти того, що вони намітили по колісниці. Тут по колісниці це ціль узяти все. Зрозуміли, да? Тому вони тягнуть час, і цей час допомагає їм досягнути своєї цілі. Тобто вони зацікавлені у затягуванні цієї ситуації. Можливо, вони ще очікують якоїсь допомоги з якоїсь країни для того, щоб переможно рвонути вперед і взяти те, да, ну, взяти те, що вони намітили. Ось так би я сказала. Тобто їхнє завдання зараз затягувати час, скажімо так. Що вони там надумали? Що вони хочуть, що вони надумали? Давайте подивимося ще, що вони надумали. Вони надумали після того, як Надійде. Знаєте, вони потребують допомоги у господарській частині. Ну, як я це бачу, це господарська частина, це, скажімо так, в економіці. Ви розумієте, їм потрібно оцим процесом договірним домовитись, щоб їм допомогли їхній економіці. Я думаю, що оця ось ситуація з затягуванням, вони затягують і виторговують для себе, да, різні варіанти. І один з варіантів це щоб допомогли в економіці. Чим можуть допомогти? Зняттям санкцій, швидше всього, да? Зняттям санкцій. Тобто вони тягнуть для того, щоб, знаєте, як найбільше для себе виторгувати преференцій, скажімо так. Більше хотілок, щоб, розумієте, повиділуватися, щоб більше для себе щось. Їм потрібні зміни. Їм потрібні зміни. І зміни стануться. Їм потрібні зміни, і вони ці зміни хочуть за рахунок перемовного процесу досягти цілі, да, перелом, їхня ціль, переломити ситуацію через процес дипломатії. Але вони будуть затягувати час. І знову карта повішений, яка говорить, що затягнути час, затягнути, потягти і цей час найбільше для себе зробити вигоди. Так от, затягувати, затягувати, затягувати процес. Вони зацікавлені затягувати. Що вони там ще думають? Вони думають змінити ситуацію. Не тільки, знаєте, тим, що вони можуть впливати на ситуацію, вони будуть намагатися. От знаєте як, наскільки їм буде дозволено впливати і міняти ситуацію, от настільки вони і будуть це робити. Ось дві карти затягування. Розумієте? Дві карти. Настільки це вони і робитимуть. І тут, звичайно, що в них дуже-дуже-дуже чітка ціль змінити ситуацію у економіці, господарській частині. Взяти під контроль, змінити ситуацію. Ну, це змінити, бачите, тут колесо фортуни, тобто в господарській частині їм треба все це. Вони дуже, дуже, швидше всього, що вони дуже сильно будуть тиснути на те, щоб знімали санкції. Що їм так. Змінити ситуацію, перезагрузитись їм треба. Їм треба перезагрузити економіку.
І дуже швидко, дуже швидко це треба робити. І саме цю ситуацію вони будуть відстоювати. Вони прекрасно розуміють, що тільки зміна ситуації в економіці, да, по фортуні зможе швидко вплинути на ситуацію. І ось це для них зараз головне. Це вони зараз будуть відстоювати. Готуються відстоювати, готуються виторговувати. Виторговувати, тягнучи час, вони будуть натискати, щоб з них знімали певні санкції. Чим ще зайнятий кремлятник? Ну, звичайно, що вони ведуть нечесний бій, і саме <clears throat> такою позицією нечесного бою вони намагаються змінити. У них, бачите, в них економіка в стагнації повній. А їм треба дуже швидко відродитися. Карта сонечка, відродження. Бачите, тому що пусто, в закромах пусто, все, пустота. Розумієте, те, що вони хочуть, а тут може навіть бути як результат. Перезагрузитись, можливо, навіть не зможуть, тому що падає карта попусту, ця боротьба їхня йде поки що. Ну, знаєте, це поки що, далі будемо дивитися. Їм треба відродити економіку. От стагнація, бачите. Чим ще зайняті? Чим ще зайняті? Ну, працюють. Команда працює на успіх, на перемогу. Працює, да? Але йде, але їхній успіх, дивіться, вони працюють, але успіх їх приводить до пустоти, розчарування і до башні. Ось так. До башні. Вони це прекрасно розуміють. Так, що збираються робити ще? Що збираються робити? Ой. Ой-ой-ой. Що збираються робити? Бізнес-еліта. Ага. А вони таємно хочуть взяти бізнес-еліту під контроль або гроші таємно, гроші бізнес-еліти, ці кошельки Путіна, які знаходяться в Європі. Вони хочуть взяти їх таємно під контроль, хочуть їх. Кошти, які заблоковані, вони хочуть їх контролювати, тобто швидше всього, що повернути. Зрозуміло, да? Їм потрібні гроші для ведення війни.
Дуже велике є бажання просто забрати все, що знаходиться, що ще не заарештовано, да? Що ще не заарештовано. Дуже, дуже, дуже хочуть його, швидше всього, що так домовляються. Вони зараз хочуть домовитися, щоб кошти бізнес-еліти повернути, швидше всього. Домовляються, обговорюють. Те, що пішло, те, що вони втратили, те, що заблоковано, вони домовляються його отримати назад. Ну так. Чим ще? А давайте подивимося, отримають. Втрачене отримають. Цю карту спробуємо зараз розкласти. Ну, тут, знаєте, як отримають, ця їхня хотілка не знаходить спільного бачення в Європі. Треба віддавати чи не треба, поки що. Хотілка, да? Ось, друзів планується. Друзі планують. Вони планують ці кошти втрачені <coughs> пустити знову на війну. Новий проєкт повернути і включити їх в новий проєкт стосовно війни. Швидше всього, що десь будуть планувати якийсь наступ. Ну, вони планують от на Сумську область, але там не вистачить у них сил, там вистачить тільки на ДРГ. Можливо, планують, ну, новий, я так скажу, новий якийсь є план у них, да, в війні. Новий план якийсь. Є ідея нова, дивіться, є ідея, все планується. Вони хочуть повернути кошти. Зрозуміли, да? Повернути кошти, ті, які заморожені. Вони ведуть таємні перемовини, щоб їх повернути. Тому що в них є плани по війні. Новий проект, нова ідея. І є шанс. Якщо не повернуть ці кошти, то є шанс забрати те, що вони хочуть. Забрати ті чотири, от і новий проект. Вони хочуть забрати чотири області, довідвоювати їх агресією. Вони розуміють, що перемовним процесом вони не заберуть ні Херсонську, ні Запорізьку, ні Донецьку, ні Луганську. Перемовним процесом не заберуть, тому вони хочуть повернути кошти і знову активно включитися в нова ідея, новий проєкт, в агресії і так далі. Забрати, дивіться, чотири регіони своїх, зрозуміло, да? Домовляються. Імператор по Україні зробити страшний суд. Да? Багато проблем є, не вистачає сил у них. Вони б хотіли, дивіться, домовляються, да, зробити страшний суд в Україні, але в них не вистачає Не вистачає в них ресурсу, їм важко, у них великі втрати. Да? Вони хочуть піти іншим шляхом, іншою дорогою, прийняти інше рішення і робитимуть все можливе абсолютно, щоб вдарити, да? Щоб дуже сильно вдарити операцію, замишляють нову операцію. Зараз вони вижидають, да? Вижидають, готують удар, але вся ця їхня фігня може бути помножена на ноль, тому що є в Україні захист, так? Є в Україні захист. Ось так. Ну, що я вам скажу? Враг не дремлет, да? Вони думають і надалі воювати, вони не думають припиняти цю воєнну кампанію. Значить, дивіться, я теж робила розклад, що змусить Путіна забрати свої лапті з України. Це досить добряча звіздюліна. І от нам саме цього і не вистачає зібрати все для того, щоб ця звіздюліна полетіла по лапті ногах. Ось так. Тобто країна не полишає, ні уряд, ні країна, да, не полишає думки продовжувати забрати оці чотири регіони. Чотири, як вони сказали, Крим вони взагалі за скобки виносять, да, а от чотири: Луганська, Донецька, Запорізька і Херсонська. Вони вважають, що в них є всі шанси, якщо вони почнуть, спланують і почнуть новий наступ. Ось так. Тому ми з вами робили розклад, що європейці не арештували, але не хочуть віддавати ці кошти, тому що теж такі карти випали, що вони розуміють, що Раша планує нову агресію, новий наступ. Ну, якщо вони не віддадуть, якщо їм не допоможуть, да, тут карта допомоги падала, ось допомога в економіці, якщо їм треба зняти санкції і вернути ті кошти, які заморожені активи по всьому світу. Ось вони потребують цієї допомоги. І тоді ось знову. Якщо це все станеться, оце задумане, то буде новий повторний наступ на ці чотири регіони. І вони будуть намагатися забрати ці землі повністю, ці області окупувати повністю. Будуть намагатися. Оце такі плани. Ми з вами дивилися на питання, чим зайнятий кремлятник, що вони думають, що вони планують. Ось ми з вами подивилися.
Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.